Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Заздалегідь хочу подякувати всім тим, хто підписався на мій канал, ставить вподобайки, пишіть коментарі, це дуже важливо. На таро невідомих тіней ми подивимось таке питання. Мені захотілося подумати, будь ласка, про себе, хто за вами слідкує. Подумайте про себе, назвіть своє ім'я. Тут якась є момент розчарування, є момент якогось, знаєте, емоційного застою. Тут п'ятірка кубків, вона вказує на те, що ви щось, можливо, переживаєте, і у вас зараз у житті відбуваються якісь такі дійства, пов'язані з розчаруванням, біллю. Але це минеться. По п'ятірки кубків це тимчасово. І так, хто за вами постійно слідкує? Молода енергія, пажик кубків – це, знаєте, такий юнак, ну, це дитяча енергія, це, знаєте, людина, яка в таких енергіях, вона, знаєте, цікавиться, вона має до вас певні емоції, це романтичний такий настрій, з вами можливо подружитися, можливо, з вами поспілкуватися. Це такий настрій, знаєте, романтичний, я хочу з тобою поспілкуватися або хочу з тобою порозмовляти. Так, і по вісімки жезлів можу сказати так, за вами слідкують. Тут і в соцсетях, тут, можливо, і ця людина не дуже хоче, він активно за вами слідкує, і він не хоче бути, знаєте, розсекреченим, я так можу сказати, він, знаєте, тримається на відстані від вас, ну, тому що ви королева жезлів, ця жінка така манка, це така жінка енергійна, це архетип Верховної Жриці, це жінка, така енергія вогняна, яка знає свою цінність, яка знає, чого вона прагне, і біля неї все розквітає. Тобто ця жінка може зігріти, але й може і спалити. Тому так, за вами слідкує якась молода людина. Можливо, ви знаєте, це не говорить про те, що це дуже юна людина. Це може бути дорослий чоловік, який не може себе відкритися для вас, і можливо, він відчуває себе внутрішньо так, як молодий пажик кубків.